Ідемо далі. Як розвивати туристичну привабливість Кременчуччини, міскували днями краєзнавці та науковці. Зокрема, в рамках нового культурно-освітнього проєкту «Кроками світових геніїв» планують розробити унікальний туристичний маршрут Кременчуком. Що можемо вже сьогодні представити увазі туристів, знає Роксолана Долинна.
Кременчук – це не тільки міст через Дніпро і інженери на заводах. Це місто з європейським корінням. Так стверджують учасники нового культурно-освітнього проекту. Його реалізує Кременчуцький інформаційно-просвітницький центр «Європейський клуб» в рамках європейської програми Міжнародного фонду відродження. Так навколо постатей, які вже сьогодні можуть стати візитівкою міста, і розгорнулася дискусія. Одна з ідей – створити в Кременчуці літературний сквер, в якому б герої казок сучасних авторів стали окрасою міста. А от письменниця Наталя Лапіна вважає, місту не вистачає легенд.
Екскурсоводу обов'язково потрібно розповідати щось цікаве про місто. А в нас легенд, ну, скажімо, майже немає. Такі легенди були написані нашими кременчуцькими авторами і зібрані в книжці «Легенди про козака Івана Кременчука». На жаль, тираж був невеликий і не продавався ніде. Але якщо ми зробимо такі книжки, щоб вони були доступні екскурсоводам, і потім, щоб вони продавалися для туристів, це якраз буде приваблювати людей до Кременчука.
Обговорили і постаті Вернадського, Макаренка, як відомих в Україні та Європі людей, пов'язаних з Кременчуком. Аби ж увічнити пам'ять видатного українського композитора Михайла Колачевського, який довгий час жив та працював саме у Кременчуці, директор дитячої музичної школи Володимир Смоляков висловив пропозицію додати до туристичного маршруту і батьківщину митця – село Попівка, колись Полтавської, нині Кіровоградської області, і музичну школу, яка вже не один рік гордо носить ім'я митця.
Якого ми роду племені повинні знати всі. Ну так сталося, що не дуже в цьому плані працювали, мабуть, і наші фахівці, мистецтвознавці, бо Колачевського більше знали, скажімо так, професійно. Митці, які безпосередньо займаються цією роботою мистецькою, як музиканти, як вокалісти. А це дуже цікава постать, не тільки як музикант, він дуже активний громадський діяч. Він багато зробив для того, щоб підняти естетичне виховання молоді. Він тут організовував музичні класи, він організовував симфонічні вечори. До речі, перший симфонічний оркестр він організував саме в Кременчуці.
Історія видатних особистостей нашого регіону пов'язана не лише з містом, а й з районом та історією навколишніх сіл, впевнені учасники проєкту. Тож до нового туристичного маршруту мають внести і надбання загалом Кременчуччини.
Проект буде тривати кілька місяців. Хочемо мати його результатом саме туристичний маршрут, який об'єднає всі історичні Пам'ятки і Кременчука, і Кременчуцького району, і сіл, які знаходяться поряд з нашим містом.
Як винагорода за плідну дискусію учасникам – концерт пам'яті автора першої української симфонії Михайла Колачевського. Викладачі ж художньої школи його імені вели гостей струнами душі видатного митця.